Вітаємо, друзі! Вчора і сьогодні ми з Дмитром передали в рамках нашого збору на «Українській правді» на пікапи для Збройних сил України нову партію автівок.
Ваші кошти витрачаються по двом напрямкам. Перший – це купівля нових машин, які ми доправляємо сюди. Другий – це машини, які потребують ремонту. Ми забираємо їх звідси, веземо на ремонт і потім повертаємо хлопцям.
І от так, ось ця машина – це одна з тих, які ми передаємо, а цю автівку ми сьогодні забираємо, будемо вести її на відновлення і невдовзі повернемо її на війну. І хочемо ще раз звернутися до читачів «Української правди» із закликом брати участь у зборі «Української правди» на пікапи для ЗСУ, для того, щоб...
Ці машини ще обов'язково проїдуть святковим Хрещатиком і відсвяткують разом з нами перемогу.
А ми з Дмитром знімемо про це матеріал для читачів і глядачів «Української правди». Все буде Україна!